Добрий день, учні! Мене звати Марія Юріївна, я вчитель онлайн-школи «Альтернатива». Напевно, кожен із вас не раз розмірковував над вічними питаннями світобудови, свого місця в світі, свого призначення. Ви намагалися дати відповідь на питання «Хто я?», «У чому сенс мого життя?», «Яким є суспільство, в якому я живу?», «Що важливіше – матеріальне чи духовне?». На нашому курсі «Філософія для кожного» ми будемо не тільки ставити ці питання, а й давати відповіді. Будемо вчитися критично мислити та аргументовано відповідати. Отже, долучайтесь. Навчаючись у школі, ви опановуєте конкретні навчальні предмети – алгебру, геометрію, фізику, географію, а також пізнаєте духовний світ людини, вивчаючи літературу, історію. Вивчення філософії дає вам можливість побачити не тільки якісь конкретні закони та явища, а загальні, такі, що можуть об'єднати всі раніше вивчені предмети. Адже наука виникла з філософії. Але по черзі. В суспільстві є досить поширеним стереотип, що людина, котра ставить складні питання, розмірковує над чимось небуденним, нецікава, зарозуміла, відірвана від життя. Насправді, систематичне проникнення у світ філософії дає можливість не тільки сформувати світогляд, а й вміти переконувати інших, говорити змістовно, бути цікавим співрозмовником, ерудованою людиною. Вивчення філософії сприяє відкритості розуму, взаєморозумінню і терпимості у відносинах між людьми та групами. Розвиває здатність до самостійних суджень, поважати іншу думку. Філософія формує вільний і вдумливий розум, здатний чинити опір пропаганді, мислити творчо, нестандартно, а не поверхово примітивно. Саме ці здібності допомагають людині досягти успіху в житті, сприяють самореалізації. Переконана, що ви знаєте шляхи успіху відомих бізнесменів, акторів, музикантів. Кожен з них має свої погляди на життя, чіткі переконання та принципи, без яких не зміг би стати тим, ким є. Над чим розмірковував Стів Джобс? Американському підприємцю, бізнесмену, промисловому дизайнеру та винахіднику належать такі слова. Останні тридцять три роки я щоранку дивився в дзеркало і питав себе: якщо сьогодні буде останнім днем в моєму житті, чи буду я робити те, що запланував на сьогодні? Пам'ять про те, що ти помреш, це найкращий відомий спосіб, аби уникнути самообману. Ніби тобі є що втрачати. Ви і так нічого не маєте, немає жодної причини не слідувати поклику серця.
Щоб зрозуміти, чим займається філософія, необхідно зануритися в історію філософської думки, проникнутись духом античності, світоглядом відродження, познайомитися з філософією нового часу. Спочатку спробуємо відповісти на питання, що таке філософія, які в неї задачі, що вона вивчає. Слово «філософія» зародилося в стародавній Греції шляхом поєднання двох слів – філо – любов і софос – мудрість. Піфагор зазначив: «Я не мудрець, я любитель мудрості». Що вивчає дисципліна? У стародавні часи людей, котрі володіли певними знаннями, називали мудрецями. Пізніше з філософії виокремилися астрономія, геометрія, фізика. Значна роль в цьому належить Аристотелю. Перше питання, яке ми ставимо перед собою, звучить так. Що таке світогляд? Зрозуміло, що термін утворюється шляхом поєднання двох слів – світ і погляд. Світ у філософському розумінні – це вся дійсність в цілому, її минулому, теперішньому та майбутньому. Він є чимось цілим. Світогляд описує, пояснює людині модель світу, відповідає на питання, звідки і куди ми йдемо, як варто чинити і чого варто уникати при досягненні мети. Світогляд – це не просто сукупність суспільних поглядів на світ, це форма самосвідомості людини. На основі світогляду формується наше бачення тих чи інших подій, вибір тих чи інших цілей і способу життя. Погодьтеся, що філософія як любов до мудрості, як вибір способу мислення і як чиста думка посідає вагоме місце у системі цінностей людини. Традиційно поняття філософія пов'язують з Піфагором, який під цим терміном розумів прагнення до пізнання природи речей, в той час як філософія – це люди, які прагнуть до мудрості, тобто до найвищого пізнання. За словами Цицерона, філософія – це таке пізнання, без якого неможливо оволодіти мистецтвом життя. Існують три типи світогляду – релігія, мистецтво, філософія, з якої згодом виникла наука. Міф у перекладі з грецької означає слово, оповідь, мова. Це розповідь про походження світу, космогонія, родовід богів, теогонія та подвиги героїв, героїчний епос.
Міф пов'язаний з усним словом. Це початок, вихідний пункт духовного життя людини. За допомогою слова люди творили міфи, оповідали їх, удосконалювали мову. Для Олександра Потебні мова – це голосне і першообразне знаряддя міфології, її неможливо уявити поза словом. Тут важливим є не стільки про що розповідали, скільки як це робили. Хто такий Олександр Потебня? Олександр Опанасович Потебня – видатний український мовознавець, філософ, фольклорист, етнограф, літературознавець, педагог, громадський діяч, доктор філософії, професор, член-кореспондент Петербурзької академії наук, член багатьох, у тому числі зарубіжних наукових товариств, лауреат Уваровської премії. Чимало зробив Олександр Потебня в царині українознавчих студій. Зокрема, велику увагу приділяв він вивченню української мови, оригінального українського фольклору. Редагував зібрання творів Григорія Квітки-Основ'яненка у чотирьох томах, поетичну збірку Івана Манжури, перекладав Одіссею Гомера. Окремі міфи, що складають певну систему, утворюють міфологію того чи іншого народу. Відомий вчений Олексій Лосєв у дослідженні «Діалектика міфу» стверджує, що міф – енергійне самозбереження особистості. Звідси визначні положення. Перше. Міф – це не релігія, бо релігія є вірою в надчуттєвий світ і містить в собі віру, мораль, побут, обряди, таїнства. Друге. Міф – це такий тип світогляду, в якому реальне збігається з фантастичним. Релігія ж відрізняє фантастичне від реального. Третє. Корінь міфотворчості – це мрія та надія на приборкання сил природи та явищ життя людською волею. Четверте. За допомогою міфу людина розчиняє себе в природі, але разом з тим, хоч і у фантазії, але опановує сили природи. Це означає початок історії духу. Розпад родового ладу тягне за собою руйнування міфології, з неї виокремлюються мистецтво, релігія, філософія. Шлях до філософії – це рух від міфу до логосу, тобто до слова. Починаючи з п'ятого століття до Різдва Христового, міф протиставляється слову, а самі люди починають щось обґрунтовувати або спростовувати. Наступний етап – релігія.
Релігія з латини побожність, зв'язок з божеством. Це як звичайне нам слово, так і слово Боже. Це світ, де панують релігійні почуття, поняття, з'являються священні тексти – Біблія, Коран, Тора. Це час культових споруд та ритуалів. Мистецтво – це теж слово, але слово-образ, коли думка вбирається в образ. Мистецтво нічого не доводить і не спростовує. Людина художньо опановує світ, творить прекрасне, отримує насолоду від краси слова, пластики, поєднання світу й тіні, гармонії звуків. Так, мистецтво – це світ краси, який несе естетичне задоволення, а так з'являється антипод, тобто протилежність прекрасного, потворне, те, що викликає огиду. Філософія – наука про дійсність, про світ як ціле. Це й спосіб теоретичного розв'язання світоглядних проблем. Один із найвидатніших філософів, Іммануїл Кант, про нього більш детально говоритимемо трохи пізніше. У своїй праці «Критика чистого розуму», написана у вісімнадцятому столітті, сформував три відомі філософські питання, які мають ключове значення для кожної людини. Перше. Що я можу знати? Друге. Що мені належить зробити? Третє. На що я можу сподіватися? На перше питання відповідає метафізика, на друге – мораль, на третє – релігія. Через двадцять років Кант дійшов висновку, що всі три питання можна звести до одного. Що таке людина? Відповідь на це питання дає наука антропологія. Антропологія з грецької походить від слів «людина» і «наука». Вивчає тілесну природу людини, її походження і подальший розвиток. Близько стоїть до суспільних наук. Також антропологія займається дослідженням походження й еволюції людини. І як самостійна дисципліна сформувалася всередині дев'ятнадцятого століття. Назва антропології з'явилася ще в Давній Греції. До антропології часто відносили психологію, етнографію і археологію. В США і Великій Британії до антропології і тепер зараховують етнографію. Проте неможливо дати відповідь на питання, що таке людина, не шукаючи відповіді на три перші питання. Отже, філософія є системою універсальних знань. Кожному, хто хоче присвятити себе певній справі, опанувати професію чи зайнятися якоюсь практичною роботою, потрібно вивчати цю справу.
Це особлива форма мудрості, необхідна для того, щоб правильно діяти. Одне з найпростіших питань, яке зазвичай ставлять дітям. Ким ти хочеш стати, коли виростеш? Так ми дізнаємося, чого дитина хоче навчитися, що вивчати, чим займатися. Однак ніхто не питає, яким змістом ти хочеш наповнити своє життя. Це дуже важливе питання. Початок для філософії. Саме воно спрямовує всі пошуки і дозволяє знаходити правильні відповіді. Саме воно надає значущості людині. Підсумуємо. Філософія нам потрібна, щоб бути справедливими, керуючись тим, що істинне, на що не впливає час і мода, щоб цінувати красу і насолоджуватися нею, щоб не тільки вивчати, а й розуміти. Філософія потрібна, щоб любити, тому що любов – це найважливіша частина філософії. Отже, той, хто буде ставити питання, вчитися мислити, отримає універсальний ключ, що відкриває доступ і до власного внутрішнього світу, і до тих незлічених шляхів, які пропонує світ.